Отримали перепустки і гайда взувати ковзани. Розваги на льодовій арені серед спекотного літнього дня для дітей Вінницької громади організував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Гуманітарний штаб вкотре довів, що кожна дитина має право на дитинство. Тому що для нас, дорослих, це надзвичайно важливо, а для дітей важливіше ще. Найкращі спогади, найкращі емоції, найкращі відчуття у нас завжди залишаються з дитинства. Тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні ці всі дітки отримали можливість тут побути, покататися на ковзанах, відчути себе дітьми в час, коли в Україні іде війна.
Наче риба у воді почувається на льоду дев'ятирічна Єлизавета. Дівчинка разом з батьками полюбляла відвідувати каток у рідному Харкові.
Мені подобається, ходила в, ну, у нашому місті, ну, в Харкові.
Уважно стежить за донечкою мама Тетяна. Каже, на сторінку гумштабу у Фейсбуці підписалися давно, тож час від часу потрапляють на розваги для дітей.
Ми каталися на катамаранах, е, сьогодні на ковзанці. Е, Звісно, бо відволікає від е, думки про те, що ти не вдома. Дітки тут посміхаються, спілкуються, знайомляться.
Загалом цього дня ловили прохолоду та вчилися кататися на ковзанах близько шістдесяти дітей разом з батьками. На лід виходили по дві групи.
Діти військових, діти внутрішньопереміщені, діти з сімей багатодітних та сироти, сироти, напівсироти. Учасниками акції є діти від чотирьох років і старше. Діти віком від чотирьох до семи років катаються з батьками на ковзанці, діти від семи і старше катаються самі. Для того, щоб взяти участь в нашій акції, заходах, потрібно попередньо реєструватися в Google формах, тому не прогавте, заходьте на сторінку у Фейсбуці Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, реєструйтеся, і ми ласкаво вас чекаємо.
Розпашілі, усміхнені та на позитиві. Діти кажуть, такий відпочинок їм до душі.
Дуже класно. Нравиться так хорошо кататися. Як вам лід? Слизький, як Е, ну, ковзани класні. Лід теж хороший, тільки треба привикнути. А так все добре.
І поки одні лише знайомились з льодом і вчилися його відчувати, інші каталися впевнено.
Мені дуже приємно, що деяких дітей, в яких, в принципі, не було можливості такої, або, можливо, вони ніколи не думали, сьогодні в них є можливість вперше відчути це, цю насолоду. Бачу, наскільки багато посмішок, емоцій, вони пробують, так, впадають, але, знаєте, воно на все треба час, щоб навчитися, тому дуже класно.
Координатори гумштабу кажуть, дозвілля для дітлахів організовують щотижня. Хочуть, аби навіть в умовах війни діти могли розважитись і відволіктися від буденності.